Добрий день, українці! Триває двісті вісімдесят другий день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку Ер Еф. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Російські терористи продовжують обстрілювати мирні міста та громадян України. Цієї доби під ракетними ударами опинилися Запоріжжя та Запорізький район. Снаряд прилетів у інфраструктурний об'єкт, сталася пожежа на двохстах квадратних метрах, яку під ранок пожежники ліквідували. Також цієї доби росіяни здійснили ракетний удар по сільраді села Зарічне Запорізької області. Половину приміщення зруйновано, на будинках поруч вибито вікна. Постраждалих, на щастя, немає. Також російські військові за добу обстріляли сорок два рази Херсон та область. В Херсоні терористи влучили в житлові квартали міста, приватні та багатоквартирні будинки, через що троє людей загинуло, семеро поранено. Сумщина. Ворогом здійснено дев'ять обстрілів по прикордонних територіях та населених пунктах Сумської області, під час яких зафіксовано сто вісімдесят приходів. Внаслідок обстрілу села Нововасилівка пошкоджено зерносховище, а також лінії електропередач. Без жертв. Харківська область. Вночі російські загарбники влучили ракетою Ес триста в п'ятиповерховий житловий будинок в селі Клугино-Башкирівка. Постраждала жінка шістдесят сім років, її госпіталізували до лікарні та надали медичну допомогу. двадцятичотирирічній жінці надали допомогу на місці. Є часткові руйнування будинку. Російські терористи не покидають зусиль знищити Україну, знищити нашу інфраструктуру. Ми невтомно готуємось до різних сценаріїв розвитку подій, розгортаємо все більше пунктів незламності по всій країні. В таких місцях в разі тривалого відключення електроенергії чи тепла кожен громадянин зможе зігрітися та вийти на зв'язок із рідними. Пунктами незламності за останні два тижні скористалося вже сто тисяч осіб. Станом на сьогодні облаштовано п'ять тисяч двісті сорок вісім пунктів. Зокрема, чотири тисячі дев'яносто вісім облаштовані силами обласних військових адміністрацій у співпраці з громадами, тисячу двадцять вісім забезпечено функціонування силами Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Всі точки забезпечені генераторами. Щодо відновлення деокупованих територій Херсонщини. Під ворожими обстрілами екстрені служби роблять все, щоб повернути комфортне життя нашим громадянам. Тривають ремонти трансформаторних підстанцій, заміна електроопор, усунення обривів, що дає змогу повертати живлення все більшій кількості людей.
Тривають також відновлення базових станцій усіх мобільних операторів. В Херсоні запущено вісімнадцять публічних точок доступу до Wi-Fi. Безперебійно триває надходження гуманітарної допомоги від обласних та районних військових адміністрацій та міжнародних організацій. Триває евакуація з територій, на яких тривають активні бойові дії. З другого серпня по теперішній час було евакуйовано триста сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят три особи, з них сімдесят шість тисяч двадцять три дитини, вісім тисяч десять осіб з інвалідністю. Станом на зараз на території п'ятнадцяти областей України за ініціативи обласних військових адміністрацій облаштовано понад один мільйон триста тисяч місць для проживання тимчасово переміщених осіб, з яких вісімдесят дев'ять відсотків зайняті. Найбільша кількість зайнятих місць у Вінницькій, Полтавській, Львівській, Черкаській, Хмельницькій та Кіровоградській областях. Найбільша кількість вільних місць для тривалого перебування станом на зараз є в Рівненській, Закарпатській, Одеській, Житомирській, Полтавській та Волинській областях. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.